Насправді питання відселення є дуже проблематичним. Я сама з Дніпропетровської області, і там внаслідок роботи шахт, які підробили пойму річок, почалося масове просідання ґрунтової поверхні. Опустилося ціле село Вербки. І це ще було з радянських часів. І почалося переселення людей. І можете мені повірити, що частина селян переселилася з того місця, де вони жили, де знаходяться поховання їх рідних, а частина в підвалах вода, вони все одно залишились на своєму місці. Питання переселення дуже складне. І зараз говорити, що давайте зараз виділимо черговий раз на цю тему гроші, я вважаю, це абсолютно недобросовісне буде використання коштів. Бо ми маємо провести серйозне соціологічне дослідження з людьми, які проживають на цій території. І головне, якщо ми проведемо систему моніторингу тотальну цієї території, ми зрозуміємо прогноз, де буде просідати ця територія, де вона ніколи не буде просідати. Огульно зараз говорити, давайте гроші на відселення, це неправильно. Відселяти треба людей, але точно на тих ділянках, які знаходяться під загрозою або вже мають наслідки цього просідання.
Дивіться, а у дві тисячі десятому році, коли нас оголосили зоною надзвичайного екологічного лиха, тобто це вже напрацювання були, складали списки людей, вивчали ці зони просідання, прогнозували, де можуть бути наступні е, зони просідання. Так, там вже є навіть перелік будинків, людей, які підлягають відселенню. В першу чергу, в другу чергу, в третю чергу. І, ну, якісь попередні документи є, тобто не йдеться про те, щоб починати роботу з нуля, йдеться про те, щоб хоча б її продовжити.
Помешкання яких вже пошкоджені. І тут немає дискусії. Але була можливість у вашого мера, який був тоді мером, а тепер зараз депутат Верховної Ради, була така можливість не просто говорити про це весь час і зараз повторювати, давайте відселяти, а реально крок за кроком виконувати ці роботи. Бо фінансування надходило в різних е, обсягах весь час. Більше того, саме на цю тематику є інші програми світових міжнародних організацій, не екологічних, а соціальних, і їх також можна використовувати. Тобто ми маємо відселювати людей, які вже мають ці пошкодження цього помешкання. Але на сьогоднішній день прогнозу точного, куди саме дренують ці води, де саме змінюється поверхня, їх немає. Є окремі розрізнені напрацювання. Вже майже чотири роки в Україні відсутня система державного екологічного моніторингу. Вона не працює, тому що реорганізоване міністерство, управління ліквідовані, в державній адміністрації ця функція не передана. Гроші не виділяються на моніторинг. Без постійного фонового моніторингу ніхто не може сказати, як змінюється ситуація за п'ять-сім років.
Тому почати першочергові задачі виконувати саме для тих людей, які вже потерпають від цього просідання. Але ми сьогодні були на ділянці, яка застабілізована з десятого року. Там просів ґрунт, все, і там зупинилося. І я можу сказати з певністю чому. Тому що водні маси пішли в інший бік. Тут опустились, вони пішли в інший бік. То ми маємо від людей відселяти, які живуть на відстані триста метрів від цієї воронки, і де немає ніякого руху. А можливо, все-таки треба відслідкувати, куди пішли ці води, з тим, щоб тих людей, які ще спокійно живуть і навіть не думають, що їм це загрожує, але вже там почати попередні роботи. Це складний процес, який треба робити крок за кроком.
Скажіть, а скільки ще людям чекати? Тому що поки робиться крок за кроком, а люди живуть на, скажімо, пороховій бочці.
Я представляю громадську екологічну організацію, і питання соціальні мене безперечно турбують, але я можу вам сказати, що значно більша біда нас очікує, якщо ми зараз нічого не зробимо з Домбровським кар'єром. Я десять років ми возимо сюди міністрів, голів комітетів, міжнародні організації. Я особисто і Всеукраїнська екологічна ліга, ми мали відношення і до першої місії ООН, і до цього засідання. В тринадцятому році ми ініціювали засідання Комітету Верховної Ради з екологічної політики саме по цьому регіону. Ми ініціювали в восьмому році засідання Ради національної безпеки і оборони по цьому регіону. Але громадська організація може лише загострити увагу. У нас Домбровський кар'єр наповнюється і наповнюється водою. І тому особисто я і Всеукраїнська екологічна ліга буде лобіювати зараз виділення міжнародних коштів на те, щоб призупинити поповнення Домбровського кар'єру, тобто це обвідний канал дренажний, його треба відновити, щоб він із джерела наповнення кар'єру перетворився на механізм відведення цієї води. І головне, нам треба узабезпечити попадання вод Домбровського кар'єра в річку Сівка, тому що тоді мало не покажеться нікому. Цей регіон втратить назавжди перспективу питного водопостачання. І якщо хату можна переставити, то якщо немає води, як її немає в тридцяти семи тисячах населених пунктів України, то там вода ніяк не з'явиться. Розумієте? І от якраз це найперша і екологічна, і соціальна проблема. І друге питання, яке ми ставити будемо перед урядом, і я дуже рада, що депутати сьогодні дослухалися, ми маємо окремим законом передбачити зону інвестиційної привабливості тут, в Калушському регіоні. Зокрема, звільнити будь-яких інвесторів, хто прийде з Європи, від податків не менше, ніж на десять років, ті, хто реально почнуть працювати в цьому регіоні, добувати з цього техногенного родовища, тобто з Домбровського кар'єру, забирати цю сировину, виробляти продукцію, тут зразу з'являться робочі місця, тут зменшиться Приток води, рівень в Домбровському кар'єрі з часом може зменшитися, і це головне, ми будемо розвивати ще економічно цей регіон. От це дві позиції, які Всеукраїнська екологічна ліга зараз лобіює. Отримання грошей від Європейського Союзу на обвідний канал, на захист від дренування з річки Сівка в Домбровський кар'єр, і через депутатів ми будемо лобіювати спеціальний закон інвестиційної привабливості цього регіону для того, щоб нарешті запрацювало виробництво і ми почали виробляти цю цінну продукцію. Я вам наведу приклад по гексахлорбензолу. В тринадцятому році за наполяганням вчених і під підтримки саме нашої громадської організації, все-таки з півострова на Домбровському кар'єрі був вивезений гексахлорбензол. Буквально за кілька місяців почалися осінні дощі, потім ці весняні дощі, потім почалися ці зливи, і ця частина півострова, вона просто вже пішла під воду, вона знаходиться під водою. Так я собі уявляю лише на одну хвилину, якби той гексахлорбензол там залишився, то тоді би ніхто би не зміг добувати калійні солі для виробництва продукції з Домбровського кар'єру, тому що змішані з гексахлорбензолом, вони взагалі втрачають будь-яке промислове значення. Так от, ці речі є речі, які ми говоримо, треба зробити негайно і треба.
Просто наші науковці наполягали.
Коли вивезли основну масу гексахлорбензола, то ми ліквідували оце джерело постійної напруги і навантаження, і розповсюдження цього забруднення. Але робота не виконана до кінця в тому сенсі, що після вивезення основної маси гексахлорбензола, і це було точно зроблено, я, попри всі заяви деяких ділків, заявляю, що цю роботу контролювало дуже багато людей, в тому числі наша громадська організація. Але тепер треба зробити повномасштабну рекультивацію цієї території. І тут, до речі, європейці і світові організації можуть нам допомогти. Тому що по Стокгольмській конвенції, яку ми дотримуємося і вивозимо гексахлорбензол за власні кошти, не менше, ніж третина від тих коштів, які півтора мільярда, які витрачені гривень на вивезення, не менше, ніж третина нам світова спільнота може виділити на рекультивацію саме цього полігону. І ми тоді зможемо захистити спеціальними технологічними заходами цей полігон від подальшого дренування, розповсюдження, і ми саме тут зможемо провести цю рекультивацію. Тобто треба ці кроки робити поступово. Але подивіться, що у нас це сьогодні була людина, яка це сімнадцятий міністр екології і природних ресурсів України за двадцять три роки незалежності, двадцять чотири роки незалежності України. Ну це просто не можна собі уявити. Приходить нова людина, дуже часто без будь-якої освіти, як попередній пан Шевченко міністр, який навіть не уявляв собі масштаби такої катастрофи, то такі люди, вони навіть не уявляють, що треба робити. Це дуже складно і важко робити. Але на сьогоднішній день я можу вам сказати, що десятирічні рамки Домбровського кар'єра показують Від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти п'яти метрів зараз піднявся цей кар'єр за десять років. І залишилося всього п'ятнадцять метрів до горизонта річки Сівка. Тобто хочемо ми, не хочемо, думаємо це робити чи не думаємо, кар'єр піднімається два мільйони кубів щороку. І, і не треба вже далі зволікати. Тому, я кажу, ми десять років говорили, від нас відмахувались від громадських організацій, від вчених. Тепер, слава тобі, Господи, зібралися люди і з Верховної Ради, і з міністерства, які розуміють цю проблематику. Бо вони раніше працювали або на виробництві, або ще десь. От уявіть собі, от Олег Анатолійович недавно, він сам з Донецька, то він розказував сьогодні про той свій край. Так от в Горлівці в дві тисячі тринадцятому році вивезли мононітрохлорбензол. Це кров'яний яд, ви знаєте, отрута страшенна. Ви собі уявляєте на хвилиночку, що би зараз було під час бомбардування Горлівці, якби там залишався мононітрохлорбензол. Там би взагалі не залишилося жодної живої людини без бомбардування, тому що це отрута, яка вбиває крові, червоні кров'яні тільця в людському, в людській крові. Тобто оці упереджувальні заходи іноді спрацьовують, іноді на це не звертає уваги влада. Ну просто міняється все в Україні. Я в це вірю, і наші хлопці, мій особистий, мій чоловік зараз на фронті, я знаю, що він не даремно там знаходиться, бо ми тут не дамо нікому спокою, щоб нарешті ми змінили ситуацію на краще.